Хто має готувати їжу, подавати на стіл, прибирати, складати судочки на роботу чи ще щось? Чи має це робити жінка? Я Валентина Гурієвська, психолог, коуч, супервізор, автор трансформаційної програми «Психологічна прокачка». Підписуйтесь, зараз розповім. Так от, це такі наші гендерні ролі, вони зумовлені іноді, але це не завжди так і не завжди правильно. Тобто мають домовитись двоє. Тобто ви маєте з чоловіком, чи чоловік і дружина мають про це поговорити і домовлятися. І кожного разу це можна передомовлятися. Тобто апріорі нібито це має робити жінка, але іноді жінка може бути ще більше завантажена, втомлена, в неї можуть бути інші справи, освіта, там, діти, там ще якісь зобов'язання. І навіть якщо у вас немає зовсім ніяких справ, не факт, що це повинні робити ви. Тобто